Царство Боже, воно як закваска, або воно є, або його немає. Коли Царство Боже є, воно росте і множиться, забирає душі у сатани і завойовує цей світ. Люди рятуються і народжуються згори від Бога. Якщо Царства Божого немає, то нічого не відбувається, як і сказав Христос фарисеям. Ви не можете нікого для Господа набути, а якщо й знайдете одного, то зробите його більш релігійним, ніж ви, сином геєни. Там, де немає Царства Божого, там мертва релігія, немає духовного народження, немає зростання, немає спасіння людей, служіння не зростає, немає поразки диявола. Тому Бог і каже, що ключі Царства Небесного будуть відібрані у вас і здобудуть їх люди, які приносять плоди.
Слухаючи людей із Духом Святим, ваші думки рухаються по мозку на квантових швидкостях і активізують ваші нейрони до патернів. Патерн у голові – це схема, зразок, шаблон, форма, діаграма, модель поведінки у суспільстві.